Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую в цю подорож, денну подорож в молитві з молитвою, з Богом для того, щоб в цьому дні кожен з нас здобув свою перемогу а весь наш український народ. Звільнився від ворога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. Господь, покла... Господь сил поклявся словами. Як я задумав, так воно й буде, як я призначив, так і здійсниться. Ми часто любимо говорити і повторювати в своєму житті на все воля Божа. Але чи ми приймаємо цю волю? Чи ми дійсно хочемо, щоб була на все воля Божа? Ми ніколи, я думаю, що мало хто задумувався над цим. Чи дійсно він цього прагне, говорячи ці слова? І от в книзі Пророка Ісаї ми якраз читаємо ось ці слова, що Господь Бог сил задумав. І те, що Він задумав, воно здійсниться. Ми, правда, не знаємо Його волі. І маємо навчитися приймати те, що Бог задумав. Цей час, який ми зараз живемо, Теж є питання, знаєте, ну не питанням, а можливо певної такої дискусії, чи дійсно така була воля Божа, щоб ця війна сталася. І все ж таки, що таке воля Божа? І що Бог задумав по відношенню до нас? Бачить, людина, е, перепрошую, Бог це є любов, це є чиста любов. Любов, яка вміє терпіти, любов, яка вміє прощати, але це любов, яка бачить, що треба зробити, щоби всім було добре. Господь Бог знає, як зробити нас щасливими, бо Він любить. І зі своєї любові, Він створив ось цей рай, де людина жила в безпеці. Де людина була вільною, і вільною вона була за рахунок того, що мала одну єдину заповідь не їсти плоду з дерева, пізнання добра і зла. Мала одну маленьку заповідь, але мала велике життя, вільне життя, життя в любові, життя без турбот. Бог цього хоче. Бо воля Божа це щоб людина була вільною, наголошую, вільною. І щоб людина була у любові і в безпеці. Оце є воля Божа по відношенню до нас. І якщо ми кажемо, на все воля Божа, це означає, що ми бажаємо, щоб людина ця людина, про яку ми говоримо, чи я, чи я особисто жив у любові, жив у безпеці і був щасливим. Оце воля Божа. Тоді хтось може спитатися. Чому ж тоді є війни, біди, хвороби, землетруси? Все це є наслідок того, що ми відкидаємо волю Божу. Так як Адам і Єва відкинули волю Божу і зрішили, тобто спокусилися, скуштували цей плід, заборонений плід, і внаслідок чого вони втратили ось цей рай. Вони втратили відчуття любові. Вони почали сумніватися в тому, що Бог любить їх. Вони і сховалися через це. І після того людина почала сумніватися у Бозі. Почала сумніватися в тому, що Бог її любить. Почала сумніватися в тому, що Бог є. І внаслідок цього. Вона чинить гріх. І цей гріх проявляється в тому, що людина робить себе Богом. Вона вважає, що вона може панувати в цьому світі. І тоді починаються війни. Тоді той, хто хоче себе зробити Богом, розпочинає війну, щоби всіх підкорити собі. А той, хто не хоче підкорятися, значить і ні, має це знищити. Той, хто не має такої влади, він хоче вкрасти. Бо кралюючий, він відчуває себе засильним, бо його не зловили. Тобто, воля Божа, ще раз наголошую, те, що Бог задумав по відношенню до нас, щоб людина жила в любові, в безпеці і була в добрі. А воля людини це сумніватися в тому, що Бог тебе любить. І внаслідок цих сумнівів, руйнувати все, що є довкола. Тому і маємо війну, тому є море хвороб бід, тому що ми сумніваємося у Бозі, сумніваємося в Його любові. Сьогодні є заклик до того, щоб людина не сумнівалася. Сьогодні є заклик до того, що коли ми говоримо на все воля Божа, це означає, що я приймаю Бога і не сумніваюся в ньому тому, що Він хоче для мене зробити. Добро. А оскільки я чиню гріх і не розкаявся в цьому гріху, то любов Божа інколи проявляється в певній жорсткості. Так як батько проявляє свою любов по відношенню до дитини, караючи її, щоби за те, що вона провинилась і не визнала свій гріх, тобто не визнала е, свою. Поганий вчинок, але вона, це роб, батько робиться з любові для того, щоб дитина більше не повторяла цих помилок. Так само Господь, якщо ми не каємось в наших гріхах, Він нас виховує, виховує так, щоб ми почули. Воля Божа наголошує, щоб ми жили в любові, в добрі і в безпеці і були вільними. А воля людини це противитись Богові. Тож приймай те, що нам дає Господь, і будьмо вільні. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від рука вогані. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішня, Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішня, Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас вічні. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас вішні. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, повся час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помили, благослови, благослови захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, і визволяє Україну. Благослови і здоров'я усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які освояють наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх наших військовополонених, живими, нешкодженими додому. І просимо тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, Щоб вони визнали всі свої злочини і розкали своїх гріхах, склали всю свою зброю. І отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Благослови Господи, захорони нас, бо ти святий і все завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!